Регламентуючий наказ Міністерства охорони здоров'я, наказ номер 33 про тимчасові штати. Ну, він від 2000 року і він существує назавжди. Це єдиний регламентуючий такий наказ. Відповідно до цього наказу нейрохірургів в поліклініці немає взагалі. Вони є тільки в обласних поліклініках. Але в нас колись було нормальне фінансування, була можливість, і ми утримували і нейрохірурги, і колись одні були, зараз інші. На сьогоднішній день при обмалі фінансування ми просто приводимо штатний розпис відповідність до закону, відповідність до цього наказу. Тобто їх немає. І ніхто не ліквідував, тому що відповідно до всіх регламентуючих документів допомога надається лікарем-травматологом і, якщо є необхідність, консультується невропатологом. У нас є 4 травматолога і 4 невропатолога. Тобто тут так сталося, без роботи люди не залишились, тому що вони в нас, ці два лікаря, вони є зовнішніми сумісниками, вони працюють в нейрохірургічному відділенні лікарні. От і все. Тут немає нічого такого, розумієте, що було раніше ще й чого було, тому що був в поліклініці працювало 500 чоловік, а зараз після розділення на центр ПМСД і поліклініку залишилось 250 чоловік. І тобто фонд зарплати, він зразу, якщо раніше можна було зекономити, хтось відпустки, а зараз при зменшенні кількості працюючих, факт, що виникли певні фінансові проблеми. От і все.
Ну, за нашими відомостями, зарплатня Юрія і Анатолія Лантковських складає скільки? 0,25 ставки, здається, у них це 250 гривень в місяць.
Так, 0,21 і... Ні, ну чого ж 250 гривень? Та 250 гривень в місяць, такого немає. У нас мінімальна зарплата зараз 1200.
Ну, це ставки.
Це так, ставка. А в них є категорії обох вивше. Тобто питання не в тому, питання в тому, що а це також великі гроші для закладу. Тому що, знову-таки, коли ми говоримо, що є там 350, допустимо, в місяць, це 700 на двоїх, а плюс 33% нарахувань. Тобто це нормальна сума грошей. Але питання в тому, що немає, не передбачено такої посади. Просто немає нейрохірурга.
Ну, також, наскільки нам відомо, що ця норма Міністерства охорони здоров'я 2000 року, вона є диспозитивною, носить рекомендаційний характер.
Так. Ні, немає. Це єдиний документ, відповідно до якого йде розрахунок штатних посад. Він там написано тимчасові, але його після 2000 року ніхто не переробляв. А на сьогоднішній день лікар-нейрохірург це тільки при обласних закладах, при обласних консультативних поліклініках, при обласних лікарнях. Більше немає ніде, це так.
А скажіть, будь ласка, чому тоді скорочення відбулося 14 років після прийняття відповідної норми?
І я ж кажу, тому що при покращеному фінансуванні було легше просто, і заклад був більше, у два рази було більше працюючих.
Було належне фінансування, так?
Коли в нас відійшли дільничі терапевти, фонд зарплати зменшився, і через що воно ось так. Немає ніякого предвзятості відношення.
А відповідно до якого бюджетного року ви керувалися, коли вносили відповідний наказ?
Зараз?
Так, оскільки звільнення йде з 2015 року, відповідно до наказу, а посилання йде на кошти, передбачені 2014 роком.
Yes. Так. Так, але справа в тому, що <laughs> тут питання ж не в кошти, знову таки, кошти коштами, немає передбачено даної посади. І при обмеженні...
Ну, але в бюджеті були виділені кошти на фінансування цієї галузі?
Ні, не було. Не було. У нас немає, у нас є от фонд зарплати, він ось такий.
А з чого ж досі фінансувалося?
І от звідси ми виходимо. А на сьогоднішній день брак фінансування є, і всі то знають, що фонд зарплати він не витримується на сьогоднішній день. Бо кажу, коли працювало більше людей, то тоді легше трошки було працювати. Коли зараз вдвічі зменшилась кількість працюючих людей, це є проблема така. Немає, розумієте, як воно... Таке життя, мало того, бо там це й морально мені важко, це людина мене на роботу приймала. Розумієте, мені морально, як чисто як по-людськи. От навіть так і звертав. На жаль, воно так, куди ж ти дінешся від цього. Тобто тут і знову таки неправильно сказали, бо що це зовнішні сумісники. Люди працювали по сумісництву в поліклініці, а основне місце роботи лікарні.
А скорочення передбачає лише їх, чи ще інших працівників які?
Ні, більше нікого не ми ж не скорочуємо, розумієте, привели відповідність.
Ну,
Тобто люди, які зовнішні, це не, це якби це основне місце роботи, так, я згідний з вами, що треба було щось думати. Це не є основне місце роботи. Є зовнішні сумісники, які не передбачені наказом. От і все, що тут є.
Також Юрій Анатолійович нам сказав, що досі було передбачено також певне маленьке, але фінансування відповідної галузі, забезпечення там базовими медикаментами і таке інше.
Я не можу, це по лікарні, я не можу.
Це по стаціонару тільки, а по поліклініці жодних надходжень, видатків не було, ні?
Так. Чому? На медикаменти?
В попередні роки. Окрім зарплатні, чи були якісь ще видатки?
Ні, ну як? Було, ремонти проводяться, і ремонти і закладу, і ремонти обладнання, і щось купується з обладнання. Що ж не було? Може, знаєте, чим краще живеш, тим більше хочеш. Чим більше є, то ще більше хочеться, бо за це щось можна зробити. Так що
А з яких резервів бралися кошти на то відділення, яке не передбачено законом? З яких джерел брали кошти?
там моментом є така можливість, що, от, допустимо, у нас лікар-пульмонолог, ми йому залишили 0,5 ставки, бо він ще має госпрозрахункове відділення, і він отримує основне з госпрозрахунку, ми цих лікаря-пульмонолога перепрофілювали і надали можливість. Ну, зараз лікар-пульмонолог на повну ставку повинен працювати, бо так патології багато, і це його ставка фактично, розумієте.
Угу. А при скороченні терапевтичного відділення нейрохірургії, ну не стільки відділення, як посади 0,25 ставки цих двох людей, а як тоді буде діяти власне механізм, коли люди до когось мають звертатися, отримувати якісь
Тобто, ні, то я ж кажу, відповідно до стандартів, це всюди так, по всій Україні, де немає невропатолога, де немає нейрохірургії, так всюди лікар-травматолог, консультація невролога при необхідності. От і все. Тобто, у нас є травматологи достатньо кількість.
і вже від них можуть людей направляти в стаціонар.
Так, якщо в стаціонар, у нас ж лікарня залишилась, від них направляють, якщо потрібно в цьому плані, до лікаря, до нейрохірурга в стаціонар. Ну так і всюди.
Тобто така практика вже є передбаченою, і інші лікарі будуть виконувати ці обов'язки, так?
Так, це не практика, так. Тобто ми говоримо про те, що люди не залишаться без надання допомоги. Не залишаться. Це не так.
Але якісь інші будуть надавати ці послуги.
Так, травматолог і невропатолог, відповідно до стандартів надання, відповідно до протоколів надання медичної допомоги.
Угу.
А також побутує інформація, що терапевтичне, здається, відділення буде також переїжджати десь.
Я не знаю.
Наскільки це правда?
Ну, я ж кажу, я поліклініка, через що я не можу вам так сказати.
Чи травматологічне?
У нас просто є в лікарні є дві лікувальних бази. Є одна база ось тут в центрі міста, одна на прекрасних приміщеннях, там більш нове побудовано з другої сторони. Це, допустимо, там вже терапевтичні відділення, тут залишилося тільки більше хірургічних відділень, а терапевтичні відділення там вже років 6.
Чи варто ще очікувати якихось змін найближчим часом в інфраструктурних питаннях, в питаннях скорочення штату?
Ну, я думаю, скорочення ж якого не буває у нас. У нас такі скорочення. Хіба будуть приймати якісь, от кажуть, що зараз будуть нові нормативні штатні розпис. Буде новий нормативний штатний розпис, то, можливо, будуть зміни. А поки що ніхто нічого не передбачає.
Але все ж таки залишається питання відкритим, чому посеред бюджетного року, ну, в принципі, листопад місяць ще нового бюджету не встановлено.
Як посеред бюджетного? Ні, ні, ні. Справа в тому, що люди не звільнені з роботи. Людям було попередження, що з 1 січня вони можуть бути звільнені з роботи. З 1 січня.
А можуть бути чи таки будуть?
Так, можуть бути звільнені. Чи будуть звільнені з роботи. Ми ж не звільнили, а от як ми даємо, а люди взяли, написали заяву, прошу звільнити за власним бажанням. Тобто, як я можу сказати, що вони звільнені, як вони самі собі звільнили з 1 листопада.
Ви підписали вже ці заяви?
Так, я підписав заяву.
Тобто вони вже фактично не виконують обов'язки.
Так. Я підписав заяву, тому що я ж не знаю, за яких, якби це так написано в заяві, що в зв'язку з тим, що я отримав попередження, що буду скорочений, прошу звільнити. Люди за своїм бажанням звільнилися з роботи.
Але сьогодні фактично двоє лікарів цих, про яких йде мова, виконували свої обов'язки на громадських засадах.
Я не знаю. Я не можу. Поліклініки їх точно не було.
Тобто можна вважати, що від сьогодні вже люди повинні звертатися до інших фахівців, щоб ті їх направили.
Вони не можуть. Так, до травматолога, так, до травматолога і при необхідності до невролога, якщо в цьому є необхідність. Так.